Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього гостя. Сьогодні в мене в гостях директор Вінницького клінічного високоспеціалізованого ендокринологічного центру, експерт Департаменту охорони здоров'я е, обласної військової адміністрації, голова обласної асоціації ендокринологів Прудиус Пилип Григорович. Пилипе Григорович, радий вас бачити.
Добрий день.
Пилип Григорович, абсолютно не випадково. І я переконаний, що медична спільнота одразу зрозуміла, чому сьогодні ви у нас на майданчику. Я маю всім абсолютно, е, хто не стільки дотичний до медицини, маю пояснити і маю сказати, що сьогодні Всесвітній день йододефіциту. Про дефіцит ми будемо говорити, але ми будемо говорити з точки зору, само собою, медицини. Е, е, Пилипе Григоровичу, скажіть, будь ласка, чому м- навіть в окремий день з трьохсот шістдесяти п'яти днів, чому в окремий день вивели е, питання йододефіциту? Невже це так серйозно?
Дуже серйозно. Я не тільки думаю, що повинна знати це медична спільнота, а все населення про це повинно знати, тому що це його майбутнє, це його життя і повсякденне життя. Чому це проблема? Я скажу вам таким чином, що буквально в дев'яносто другому році ми стурбовані були цією проблемою, я вернусь, можливо, історично чуть-чуть, і публікували таку статтю наша Українська ендокринологічна асоціація.
Так, так.
Я її зачитаю цю статтю світу.
Прошу.
Слід підкреслити, що тривога вчених відносно можливості йодної недостатності вести чер-, весе-, веде через порушення розумових здібностей населення до зниження ініціативності, спроможності приймати адекватні рішення і, врешті-решт, соціально-економічної стагнації великих регіо-, регіонів не є безпідставною.
Ну, от відразу, знаєте, є таке, є такий вислів, от ви забили цвях, от ви так конкретно взяли і забили цвях. Якщо простою мовою сказати, то йододефіцит може призвести, чи призводить, я, дозвольте, я м'яко скажу, так, дуже-дуже, може призвести до певних порушень мозгової діяльності.
І призводить. Да-да. Так, так, я скажу.
І не тільки, я так, я підозрюю, не тільки.
Да, так. Так от тепер ми вже будемо від, від, від цієї тези підходити, відштовхуватися, я скажу, давайте історію.
Відштовхуватися. Угу.
Чому появилася на державному рівні цікавість до цієї проблеми?
Угу.
Коли Наполеон завоював Австрію і почав рекрутувати рекрутів до свого війська з гірських районів, і лікарі Франції, на той час доволі освічені лікарі, достатньо побачили, що багато людей, які відсіваються, малого росту, слово кретин пішло вітель.
Угу.
Етот, і розумово відсталі.
Угу. Тобто це не стан, а це, це діагноз.
Та діагноз.
Кретин – це діагноз.
Та це діагноз, так.
Угу.
Це потім вже популярно воно прийшло. І почали досліджувати, а чому ж це такий стан? Він дав завдання Наполеон дослідити, виявили, що в гірських районах е, е, мало йоду. І йод впливає, тоді ще не було таких великих, розібратися, чому це так, що йод впливає на розумову діяльність і ріст людей. І з того часу на державному рівні зацікавилися цим питанням, було дано завдання і профілактику проводити йододефіциту. Чому це так важливо? Йод важливий для нас, для того, тому що він е, е, є будівельним матеріалом для тиреоїдних гормонів, які є в щитовидній залозі.
Угу.
А що це за гормони такі цікаві, які? Значить, даний гормон впливає на розвиток плода. Вже на сімдесятому, сімдесятому дні вагітності було дослідження проведено. Якщо немає йоду, об'єм або менше йоду, об'єм мозку зменшується.
Угу. Або менше.
І діти народжуються розумово відсталі. Далі сам наші гормони, бачите, я наші вже говорю, <laughs> як ендокринолог, гормони щитовидної впливають на розвиток мозку, скелетної мускулатури, шлунково-кишкового тракту і багато інших речей.
Угу. Угу, угу. Наші, наші, так.
Тобто, якщо це абсолютний недостаток йоду, як це, то ви розумієте, яка народжується дитина. Якщо це просто недостаток йоду, то діти з зниженим імунітетом, впливає на імунітет, народжується і, і впливає на розумовий розвиток дитини.
Отут виникає, вибачте, отут виникає одразу питання. От, а, якби була лекція, да.
Я не хотів би, щоб це була лекція, тому що...
Е, ну тут виникає питання, коли, е, от я чую, ви ж дуже-дуже структурована людина, і ви структурно почали говорити, оце від плоду йде, це якщо там не отримає, не отримає, і так далі, і так далі.
<laughs>
Чи можна це змінити?
Можна.
Чи можна? Тобто от дитинка народилася, ну нехай там були якісь, щось не вистачило.
Ні, якщо...
От потім можна якось змінити?
Ні.
Потім бо, якось в конструкторі цьому нашому людському можна?
Ні. Потім... Ні, ні. Ні, вже неможливо нічого.
Вже все?
Вже все.
Ну дайте хоч один, один, один відсоток сподівання, надії, ну дайте.
Ген... Ген... Ні, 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 вже нічого змінити неможливо, на жаль. Тому е, в всьому світі запровадили профілактику йод-дефіциту.
Угу.
І є регіони, які мають абсолютний йод-дефіцит, є регіони помір, помір, помір. Наприклад, після війни в Радянському Союзі було явно чітко, ви розумієте, що дев'яносто чотири відсотки йоду ми отримуємо з їжею, тваринною і рослинною.
Угу.
І, і лише шість відсотків ми отримуємо йод, який потрібен з водою і рослинною їжею.
Ем, чи можна, окей, тоді давайте так, ем, чи можна, напевно же можна, підрахували, напевно, з'ясували, а, які продукти мають найбільший вміст йоду, але я не тільки про вміст говорю, це ж може бути і засвоювання, треба ж і про це говорити.
Так. Давайте ми зробимо таким чином, я хотів би просто зупинитися не про вміст спочатку, сказати, яким чином, хто, які от, чому профілактика йододефіциту. Тобто є регіони, які мають абсолютно, це гірські райони, і там доза йоду для профілактики загальна повинна бути одна.
Угу.
І помір, помір, помірковане, помірений таке недостаток йоду, куди відноситься наша Вінницька область. У нас теж йододефіцит є.
Угу. Так.
І якщо ми знаємо, що людині потрібно в середньому двісті п'ятдесят мікрограм йоду на на добу, на добу, то двісті грам вона, десь п'ятдесят грам вона, двісті грам вона може взяти з їжею, а п'ятдесят грам вона повинна додати, чи навпаки, в залежності від йододефіциту.
На добу?
Тому профілактика, дуже важлива ця профілактика. В чому, в чому складається профілактика? Ви задали запитання про їжу спочатку. Ні, давайте ми вернемо.
Ну, це
Та їжа не може покрити всі ці речі. Я до їжі, так, я до їжі вернуся, де йоду достатньо.
не може.
Тому всі е, е, країни світу, єдиний е, метод йодпрофілактики популярний – це йодована сіль. Я раніше е, там був йодат калію, і вона була неприємний запах, ми не можна було кип'ятити.
Угу.
Потім з розвитком науки, зараз вона йодат калія, і її не відчувається, її можна кип'ятити зі смаком. Я пам'ятаю е, ті часи Радянського Союзу, коли всі, хто закрутки робив, цю йодовану сіль від, віддвигали і купляли таку сіль.
Угу, угу, угу.
На жаль, ця проблема...
Кам'яну, просту, сіру, та, угу.
Да, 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 да. Тому я ж говорю, що у свій час, коли після війни я от почав е, профілактика, були створені противозобні диспансери, які потім перейменовані в онкологічні диспансери.
Угу.
Тому була сітка по всьому Радянському Союзу противозобних диспансерам, дітям в школах давали антиструбін, що розуміли, що це таке і для населення. Потім з урахуванням незалежності чуть-чуть воно було втрачено, тому ми почали бити таку на сполох, що давайте, люди добрі, щось потрібно робити.
На сполох, угу.
Тому завозиться йодована сіль, і якщо людина це розуміє, правда, перегиби були тоді в той час, дев'яності роки, почали горілку випускати йодовану, масло, хліб йодований, але ми порахували, щоб дефіцит йоду покрити, треба було випити п'ятнадцять пляшок горілки.
В день.
Да, за один раз.
<clears throat>
<laughs> Ну, ефект був. <laughs> Тому таким чином. А в нас є загрозливі групи, які потребують більше йоду, чим звичайна людина. Це діти, це підлітки, і це вагітні жінки, і жінки, які кормлять грудьми дітей.
Угу. Грудьми.
Оцим групам населення потрібно більше йоду приймати. Рослинна їжа, яка має достатню кількість йоду, це перша, це морська капуста, яка, ну, не всім приємно.
Угу.
Ну, там, да, ламінарія, да.
Ламінарія.
І найбільше йоду це в рибі, але морській рибі.
Угу.
Ну, задаються питання, вже тут кілька питань. Та риба, яка, на жаль, яка, яка риба найбільше приносить, має йоду? Це свіжа риба.
Угу.
Ну, на жаль, <laughs> свіжа морська риба.
Свіжа морська риба. Ні, ви знаєте, я, я вже про рибу навіть не рахую.
Це з льодом тим, але...
Після того, як ви сказали про горілку і п'ятнадцять одразу, то скільки треба тонн риби з'їсти?
Ні, ні, риба, а в рибі якраз достатньо. Тобто риба така, яка в морській воді, а в морській воді більше всього йоду.
Угу. Угу.
Чому така На море їздять люди і на сонці, там якраз йоду багато. І тоді ця риба має йод, і ми з їжею покриваємо цей дефіцит.
Ну так, е, ми ж знаємо, знову таки, да, ми батьки веземо дітей на море, хоча би, навіть якщо ти не купаєшся, навіть якщо ти не вмієш плавати, то хоча би подихай, тому що йодоване, йодоване повітря, морське повітря, яке має собі йод, воно гарно впливає на...
О. Пам'ятаєте, я сказав, що шість відсотків йоду з повітрям іде і з рослинною їжею.
Угу. Ну, знов таки, з морським повітрям.
Да, та з морським повітрям.
Класний бізнес. В Вінницю треба завозити морське повітря.
<laughs> Да, точно.
<laughs> Цікаве. Ну, в Одесі же ж зробили свого часу повітря Одеси.
Кстати, ви хороша ідея. Да, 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 давайте запатентуємо.
Все чудово. До речі, ми зараз це вперше проговорили, е, пішло в масу. Так що все нормально. Вважайте, що патент у нас вже є. Якщо говорити серйозно, Пилипе Григоровичу, е, Вінницька область, який у нас зараз стан з йододефіцитом?
Значить, ми поміркована зона з йододефіцитом, тому е, е, нам потрібно приймати йодовану сіль, а тим групам населення, які я сказав, це діти, підлітки, жінки вагітні, які е, харчуються, дітей харчують грудьми, значить, повинні приймати йод додатково.
Угу.
Е, але я попросив би таким чином, що не весь йод корисний, тому що зараз з тим ажіотажем, який йде, <laughs> йод...
От радіаційний йод, я його так називаю. Оце обов'язково вас зараз запитаю, ну, сьогодні запитаю.
Да-да. Да-да, тому що ця тема така цікава сьогодні.
І мені здається, що дуже багато спекуляцій вже є.
Да-да-да, на цьому спекуляція доходить, ну, до, вибачайте, я можу до маразму.
Угу. Це інший діагноз. <laughs>
Тому що коли наслухаєшся ці, цих речей, тому цій групі населення потрібно додатково приймати йод.
Угу.
Але порадитися потрібно, дивіться, ми піднімали цю тему е, скринінгу е, йодів е, серед жінок діторідного віку. Чому? Якщо ми діагностуємо своєчасно дефіцит тиреотропного гормону, ну це результат уже йод-недостатності, то це, що поляки зробили, зараз давно вже кілька років роблять, то ми зможемо з тим, що в жінки буде нормальна вагітність.
Угу.
Чому недостаток йоду, так, і низький рівень Т Т Г впливає на репродуктивну, репродуктивну функцію жінки, молодої жінки.
Угу. Угу.
Якщо не знають, чому інколи, вони ж по всіх лікарям, все шукають, причину. Багато речей ніхто не догадається це зробити, зробити рівень хоча б тиреотропного гормону і подивитися таким чином. А в дорослому віці на що впливає йод, я хочу сказати, тобто вже йод, а результат роз...
Угу.
це тиреотропні гормони щитовидної залози, я не буду вже їх перераховувати, не думаю, що це цікаво всім.
Угу.
Це розумовий розвиток, імунітет, високий рівень на психіку людей впливає, на серцево-судинну систему впливає. Якщо високий рівень в даній ситуації тиреотропного гормону чи інших гормонів, то людина, порушується психіка людини. Це ті люди, які нервуються, які не можуть працювати спокійно, спати спокійно, і ті, які трамваї не можуть чекати, сказати, ми що там всі рельси перевернемо, тому що трамвай перевернемо.
Угу. Угу.
Друга ситуація, гіпотиреоз, там навпаки ситуація, Ми, на, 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 на жаль, я от бачив випадки, так звертаються, такі запущені від гіпотиреозу. Там все порушується все, і серцево-судинна система, розумовий, інтелект, все це впливає. Тому це, я сказав, чому так важливий йод, і чому важлива ця ситуація.
Одразу питання. Тоді я прошу вас сказати наступний момент. Ем, яким чином можна, ем, можна дізнатися про рівень е, йоду в своєму організмі?
А, а йод ні, ні, не потрібно визначати.
Як?
Ми, ми, ситуація дуже...
Ну, є, є така можливість взагалі?
Можливість є, але вона нічого не дасть. В даній ситуації є загальна профілактика, я сказав, при, прийом, то йод не потрібно визначати, потрібно вже визначати рівень гормонів щитовидної залози.
Угу.
Для цього потрібен вже фахівець і клініка.
Угу.
Якщо жінка хоче, наприклад, планує вагітність, просто визначити, але в сертифікованій лабораторії краще звернутися до фахівців, наприклад, наш заклад, і визначать рівень того ж тиреотропного гормону і скажуть, нормально функціонує щитовидна залоза, чи нормально. Якщо не нормально, то будуть шукати причину.
Угу. То значить, значить все нормально, значить не треба.
Тоді треба, да, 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 не треба.
Угу.
Тобто, тобто це скринінговий варіант, який в всьому світі робиться. Тобто, а сам йод не потрібно визначати, немає сенсу.
Ну, найголовніше треба сказати, що якщо, не дай Бог, ну ми ж, ми ж лікуємося по телевізору, вибачте, ми ж, да, ми ж так лікуємося.
Проводили таке дослідження. Ну, надо, да, не, не, інтернет ще є.
Інтернет, да, телевізор, ми так лікуємося. Якщо, не дай Бог, хтось е, з вас, шановні наші глядачі і слухачі, не дуже добре себе почуває, це не значить, що у вас мало йоду, це не значить, що треба бігти в аптеку, купувати йод, тут же його розбавляти і, на молоді і так далі, і втирати, і втирати.
На молодці. <laughs>
Да? Ну, ми сміємося, ми з вами жартуємо, але це дуже добре.
Але це біда.
Пилипе Григорович, ще один момент, ми вже його торкнулися сьогодні в розмові, це момент цього радіаційного захисту людини. Ми зараз часто говоримо, часто чуємо, що не дай Бог, от там щось з радіацією станеться, не дай Бог, оці от там навіжені там щось запустять, щось зірвуть і так далі, і так далі, і піде радіація. І тут же ж обов'язково згадується, що? Що треба пити, візьміть пігулки, візьміть то, візьміть сьо. І знов-таки пов'язане з йодом. Я не пам'ятаю, як називається цей препарат.
Калійодид.
Калій-йодид. Калій-йодид. Скажіть, будь ласка, як професіонал, що треба робити? І найголовніше, що не треба робити от цього, будь ласка.
О, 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 оце, оце ви сказали. Дивіться, ситуація така, що для чого при, йод не захищає від радіації, щоб всі зрозуміли. Це не протирадіаційний препарат, як от сказали, це помилково.
Угу, угу.
Йод, яка ситуація? Коли йде атомне враження та враження зривається, викидається багато радіоактивного йоду.
Події, угу.
І що робить щитовидна залоза? Хто сказав, що в першу чергу захватує йод щитовидна залоза? І що, захвативши радіоактивний йод, що було при Чорнобилю, і ми мали проблеми, нас не захистила держава тоді, значить, особливо молодих, і розвивається рак щитовидної залози, поражається рак.
Угу.
Для чого дається йод тоді? І кому дається йод? Йод дається населенню до сорока років.
Не всім підряд. Після сорока його сенсу не треба вже приймати зовсім.
Прошу вибачення, не йод, а калій-йодид.
Калій, ну, калій, так.
О, ну, ви розумієте, ви зараз сказали йод?
<laughs> Да, так, так, бачите.
Хтось почув? А я чув, я чула, він казав йод.
Ні, ні, бачите, бачите, я, я маю чи під...
Ні, ви професіонал, ви, ви на своєму сленгу говорите, так.
Да, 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 да. Этот, калій, розумієте, да?
Угу.
І це доза. Для чого дається, і коли він приймається? Коли є офіційна інформація, що є враження. І тоді приймається йод.
Угу.
Іначе сенсу його приймати до того чи після того він вже не буде діяти.
І то до сорока років.
Да, до сорока років. І він блокує йод, нормальний калій йод, він блокує щитовидну залозу, і тоді не попадає радіоактивний йод в щитовидну залозу.
Угу. Тобто вона як губка вже не спрацьовує, вона вже наповнена і там вже нічого.
Да, вона вже зах... да, і все, вже нічого немає. Ось вся ситуація з захистила.
З якого віку?
І з нуля. З нуля до сорока років.
З нуля до сорока.
Після сорока сенсу ніякого немає, тому що результату, тобто щитовидна залоза вже, навіть якщо захватить радіоактивний йод, вона вже не, не, не несе їй такого збитку, як у молодих.
Угу.
Тобто, <laughs> да, все, да, да,
Ну, тобто після сорока років всі горці, всі маклаути, всі безсмертні, <laughs> да, в цьому плані.
да. Тому така ситуація. І доза чітко визначена. Калій йодид, я не буду повторити дозу, на жаль, там для дітей там одна така-то доза, інструкції скрізь є, але приймається йод після офіційного.
Угу.
Діє він, ця доза діє, яка приймається двадцять чотири години.
Ще один момент. Ми ж Ще один момент. Ми ж думаємо профілактично.
Ну ніякий.
Я зараз п'ятдесят грам на кіло ваги візьму, і все, і мені нічого не страшно.
І тоді, і тоді, і тоді будете лікуватися ендокринолог у нас аутоімунним тиреоїдитом.
От, от тут, будь ласка. Угу.
Тому е, передозування йоду не менш е, несе такий збиток для щитовидної залози. Спровокується запалення щитовидної залози, якщо передозувати йод. Це ж в мікрограмах іде.
Угу. Угу.
Ми за все життя своє з'їдаємо одну чайну ложку йоду. Е, калій, е, ну, йоду я буду в чесному виді. Одну чайну ложку за все життя.
Угу, угу.
А якщо ви цю чайну ложку вип'єте зараз, на щитовидна залоза запалюється.
Значить, в один день пройде все життя перед очима, і все.
Да, от, от ви, о, за, да, тому що і зразу запальні процеси в щитовидній залозі розвиваються, і все, людина лікується тут, і називається вже клініка, і називається вже патологія.
І все. Угу. Ну, це добре, якщо...
І це, треба вже лікуватися у лікаря.
Угу.
От все. А другий момент, от ці люголі, що там ще, навтирання, люди добрі, ну це, ну можна з таким же успіхом, і там, що там, аміак ще вип, аміак випити, чи що ж там, ще керосин.
Угу. Не треба, не треба. Сьогодні п'ятниця, не треба. Хтось же ж, ну, ви ж розумієте, у нас дуже творчі слухачі, глядачі, вони подумають, вот, професіонал сказав.
Я вибачаюся. Це спалить же шлунково-кишечний тракт.
Ну, так ніяким чином. Це ж дуже активні реагенти, ні.
Да, це, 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 я говорю, то це, от ці всі речі, там на молоці, на чому угодно.
Угу.
Там дійсно, що дається дітям, там, коли частина нашої таблетки дається дітям, вони ж він неприємно, то там вона на малиному сиропі, там саме краще всього, інші добавки даються дітям, щоб запити, так.
Угу. Щоб забити трошечки, та.
А дорослі люди, я думаю, що проблем немає.
Мед там.
Тобто він приймається тільки, а на, на, наперед напитися неможливо.
Е, залишається буквально одна хвилинка. Е, Пилипе Григоровичу, якщо підбити сьогоднішню нашу коротку розмову, то виходить так. Все, що тобі, я, я повторю, а ви скажіть, правильно чи неправильно? Все, що тобі далося е, під час народження, з тим ти, в принципі, і будеш жити. З таким набором ти будеш жити. Якщо нічого не болить, не треба бігти поперед батька.
Так. Тільки, тільки профілактику робити, щоб не захворіти.
Знаємо куди. Тільки, тільки профілактику. Все. А профілактика – це нормальне, здорове харчування.
Да, да. Ну, таке ж, фізично теж, ну, це, це, це ж так просто здається.
І, ну, в першу чергу, здорове харчування.
Ну. <laughs> Але у нас,
Ну, здається, здається. Здорове харчування – раз. Е, активність фізіологічна, фізична – два.
наче у нас, у нас діабетологи говорять таким чином, коли ми спілкуємося з пацієнтами, що наші пацієнти скоріше поміняють релігію, чим звичку харчуватися.
Угу. <laughs> Пере... Ой, да. Ну, можливо, не знаю, не знаю. Тут я вам вірю на слово. Ми сьогодні так е, динамічно, гарно, весело і продуктивно поговорили е, про дуже-дуже серйозну річ. По великому рахунку, це дуже серйозна річ.
Так, так, дуже серйозно.
Це йододефіцит. Ще раз нагадаю, сьогодні у всьому світі Всесвітній день йододефіциту. Не треба, знову-таки, не треба дмухати на холодне. Все, що вам дала природа, воно буде з вами. Е, робіть профілактику, нормально харчуйтесь, живіть активним життям, не беріть, є чудовий рецепт, не беріть дурного в голову. Оце точно, по-моєму, так. Я щиро дякую. Ще раз нагадаю, хто у мене сьогодні був. Директор Вінницького клінічного високоспеціалізованого ендокринологічного центру, експерт департаменту охорони здоров'я е, обласної військової адміністрації, голова обласної асоціації ендокринологів Пилип Григорович Прудиус. Я вам дуже і дуже дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, будьте здорові, слідкуйте як за своєю їжею, так і за своїм життям. Будьте активними і будьте чесними самі з собою. Перемоги нам всім, віримо в zsu, все буде Україна, обов'язково побачимося і почуємося.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.